В одному чарівному королівстві жила була одна леді. Вона любила вирощувати різні екзотичні овочі у себе на городі. І ось якось замовила собі розсаду на Аліекспрес. Посадила зернятко, а з нього виросла квітка. В тій квітці спала маленька дівчинка.
Ой, яка красива лялька! Не Барбі, звісно, але мені подобається. Здається, я дуже довго спала. Привіт, матусю! Тепер я буду в тебе жити. Я так рада цьому.
Тим часом біля будинку на нічну дискотеку стрибала жабка-хіп-хоперка. Вона побачила дюймовочку і вирішила її взяти з собою.
Ух ти, яка прикольна мала. В мою танцювальну групу така і треба. Мабуть, візьму з собою на гастролі.
І жабка викрала сонну дюймовочку з її дому.
Я щось проспала? Ти хто така? І куди це ми їдемо?
Я жабка, звути шалені хіп-хопери. Ми їдемо на великий міжнародний танцювальний конкурс.
А при чому тут я?
Як при чому? В тебе класна фігура, ти маленька і тендітна, з тебе вийде класна підтанцьовка.
Але дюймовочка вирішила втекти від жабки. Дюймовочка довго блукала лісовими галявинами, пила росу, їла нектар квітів, але самій їй було сумно і хотілось хоч з кимось поговорити. І ось на стежці вона зустріла мишку.
Привіт, мала! Я мишка. Я йду на пісенний конкурс. Ліс має талант. Ходімо зі мною. Ну, на танцях я вже була. Нічого не вийшло. Давайте про з вокалом спробуємо. Давай я тебе познайомлю з продюсером Кротом. Він сліпий, але в нього супер розвинутий слух. Давай.
Вітаю у моїй студії. Я вас не бачу, але чую.
Шановний Кріт, ось привела свою подругу, щоб ви її прослухали. Можете?
Заспівай ще, дівчинка.
Лягай
Що я можу сказати, до Євробачення тобі ще далеко. Тобі треба цілий рік їсти по пів зернятка, сидіти з мишкою в нірці, займатися співами. От тоді щось може вийти.
Дюймовочка не дуже зраділа такій пропозиції. Вона любила сонечко і веселощі, а сидіння в нірці їй зовсім не подобалось. Тому покликала на допомогу ластівку, яка пролітала поруч. Ластівка швидко забрала її зі студії поважного крота.
Фух, здається, відірвалась від тих двох диваків. Що в тебе сталося, мала? Ану, розказуй. Миша і Кріт хочуть зробити із мене співачку, але у мене інші плани на життя. То що ж ти хочеш, красуня? Хочу подорожувати, радіти життю і стати дизайнером одягу. Тоді я знаю, з ким тебе подружити.
Вітаю тебе, чарівна незнайомка, у королівстві квітів. Мене звуть Принц. Я створюю образи для відомих метеликів, комашок, павучків та пташок.
Як круто! Це якраз про те, що я мріяла. Навчиш і мене?
Звісно, залишайся в моєму королівстві. Будемо разом наповнювати світ красою.
Вау! Вау!
Мораль цієї казки дуже проста. Важливо не те, що тобі нав'язують інші. Важливо знайти свою улюблену справу, яка буде приносити радість саме тобі. Тільки тоді людина може бути щасливою.